Передпокій – це перше, що бачать ваші гості, і останнє, що ви помічаєте перед виходом з дому. Його правильне облаштування створює не лише затишок, а й робить простір максимально функціональним. Сьогодні розповімо, як облаштувати передпокій у кращому світлі. Освітлення – ключовий елемент. Багато передпокоїв не мають вікон, тому світло тут відіграє головну роль. Вибирайте м'яке розсіяне освітлення. Основне – стельові світильники або люстра. Додаткове – бра, L E D-стрічки чи підсвітка для дзеркала. А для зручності – сенсорні лампи, що вмикаються автоматично. Меблі – зручність у деталях. Головне правило – компактність і багатофункціональність. Ідеальний варіант – шафа-купе або відкрита вішалка. Тумба для взуття бажано з м'яким сидінням. Настінні полиці для аксесуарів, ключів чи парасольки. Дзеркало – більше світла та простору. Завдяки великому дзеркалу передпокій виглядає просторішим, а якщо воно ще й з підсвіткою, це додасть зручності і стилю. Колір і матеріали, стиль та практичність. Світлі відтінки роблять приміщення візуально більшим. Стіни краще оформити матеріалами, що легко миються, шпалерами або декоративною штукатуркою. Функціональні деталі та сезонні акценти. Килимок біля входу, щоб зменшити кількість бруду. Гачки для сумок, шарфів чи ключів для зручності. А ще стильний декор. Узимку можна додати теплі текстури, а влітку – вазони із зеленню. Стильний, функціональний і правильно освітлений передпокій – це не просто красиво, а ще й зручно. Обирайте комфорт і створюйте затишок із перших кроків у вашій оселі.